В рамках програми «Шкільний автобус» у Житомирі двадцять восьмого грудня передали двадцять вісім автобусів громадам області. Транспорт закупили за співфінансування з місцевих влад. На них витратили дев'яносто два мільйони гривень, розповів голова Житомирської О В А Віталій Бунечко.
Дійсно, це дуже чудовий приклад синергії обласних, обласної військової адміністрації і за співфінансування з об'єднаними територіальними громадами. дев'яносто два мільйона гривень, із них сорок сім з державного бюджету і сорок п'ять мільйонів – це співфінансування наших громад. Це в основному кошти, які були закумульовані за рахунок Пе Де Ф О від військових, від військових, які зараз фактично відстоюють нашу, нашу незалежність на, на фронті. Я хочу сказати, що від початку повномасштабної війни дуже багато автобусів було передано для Збройних сил України. Ми зараз поступово відновлюємо, і я хочу сказати, що ми відновимо весь парк, ми переможемо, і наші діти будуть навчатися в самій кращій країні.
Тепер ці автобуси слугуватимуть для підвозу дітей та вчителів до навчальних закладів. Міські голови та голови громад кажуть, це неабияка допомога, адже на початку повномасштабного вторгнення громади передавали свої автобуси для Зе Ес У і нині мають в них велику потребу.
Шкільний автобус, так як наша територіальна громада найбільша за територією, дуже потрібний для доставки наших діток до навчальних закладів, а також для під'їзду педагогічного складу. З початку повномасштабного вторгнення декілька автобусів ми передали для потреб Збройних сил України. Тому компенсація новим автобусом – це дуже гарна річ. В нашій громаді тридцять три навчальних заклади, і підвіз дуже потрібний для наших діток.
Цей автобус конче потрібен нашій громаді, оскільки площа громади велика, двісті п'ятдесят квадратних кілометрів. Навчальні заклади у нас, які потребують підвозу, це досить велика кількість, оскільки у нас три шкільні автобуси ми передали на Збройні Сили України. Тому на заміну шкільний автобус, який прийшов новенький, чудовий, нам дуже потрібний для підвозу наших діток. Навіть з економічної точки зору, тому що, уклавши договір із відповідною організаціями по перевезенню, це досить великі кошти для перевезення. А тепер ми маємо свій шкільний гарненький автобус, який буде слугувати дітям. Це дуже гарний подарунок до новорічно-різдвяних свят.